Слава Ісусу Христу, слава Україні! Мене звати отець Андрій Моравський, я капелан 3-ї танкової бригади. Ну, якщо середовище таке, як ти, то не важко. Але що в собі несе саме слово капеланія? Це не тільки служіння Богові, бо тому що на війну пішли дуже, дуже різні люди. Вони переживають різні стреси, біди. Хтось морально витримує, хтось не витримує. Це дуже така глибока і широка тема. Ні, не важко. Якщо ти любиш Україну, і коло тебе ті, хто люблять Україну, не важко бути капеланом. Але якщо ти маєш ще дуже велику віру в Бога, все, що ти робиш, що це правильно і воно допоможе в майбутньому перемогти в цій війні. Тому не важко. Таким. Насправді обстановку там біда, там велика біда. Те все, що нам кажуть тут, це неправда. Те, що там, зовсім все по-іншому. Нам просто применшують всю цю гіркоту, всю цю біль і страх наших воїнів, і скільки їх загинуло. На жаль, це зовсім різні речі, що ми маємо тут, в тилу України, де немає війни, і там, де йде війна. Це два різних світи, це дві різні України. Я би хотів, щоб Богу дякувати, що тут нічого не прилітає, що наші воїни стримали цю орду. Але щоб тут люди не втомлювалися, щоб вони не думали, що щось помінялося. Ми ніякої війни ще нічого не перемогли. Наші хлопці дійсно як леви б'ються з тим мінімальним озброєнням, яке ми маємо. Нам його дають для захисту, а не для наступу. Це найперше треба розуміти. Його дають дуже мало, його має бути в десятки разів більше. Тому ми несемо такі великі втрати життів, а якраз життів таких воїнів, які достойні і гідні були би жити в цій країні і будувати її в майбутньому. Але війна – це дуже страшне.
Це хто розв'язує війни, це тільки бездушні, безбожні і навіть не люди. А, ну так, орда може таке зробити. Ну ніколи би християнська нація не напала на подібних самих християн по сусідству. Це орда. Але ми переможемо. Я думаю, тут треба з боку держави, щоб не мішали. Це саме правильно. Бо коли вони не мішають, тоді виходить і волонтерів все закупити і передати куди треба. Ну, хоч це мала би держава взагалі-то робити. Але в випадках, які зараз вже підтягалися до 1 грудня, згідно того закону, ну його відтермінували до 1 квітня, хоч би вони не мішали. А якби їх не було, то було б ще краще. Тоді б український народ ще краще згуртувався, не бачив би тих безчинств і злодійств і того всього, що вони роблять, це слово держава. Держава – це ми найперше українці, а не ті, хто себе там ставить на місце держави. Держава – це ми, українці, це наші Збройні сили, це кожен українець, який бореться за незалежність і за кожен метр нашої землі. Оце є держава. А ці люди – це випадкові люди, які звідти повинні піти. І не просто піти, але їх треба наказати за те, що вони обікрали під час війни, і заважали під час війни, і яку ще шкоду вони нанесли. Але через ту шкоду ми заплатили життям наших воїнів. Зі сторони держави допомоги я лічно не мав. Ну, наші, ми, хто, крім мене, там, зі сторони держави, так ми самі добрі люди, наші українці небайдужі, бо наші брати, наші посестри воюють, в них є потреба, гостра потреба в цьому. Вони звертаються, ми просимо теж добрих людей, і якщо вони нам довіряють, ми це все робимо відкрито і віддаємо туди. Ну, найперше, не допомагають не ті, що не мають, а ті, хто ждуни, як на них кажуть. Ті, хто привів війну, оці не допомагають. Бо вони на що їм допомагати, їм яка різниця? Ну, то так, те слово таке погане, яка різниця. Оце ті не будуть допомагати. Ну, хтось з них хитріший, то вони там десь трошки Показують вигляд <clears throat> або розказують. Бо зараз, наприклад, як спитати, ти допоміг чи не допоміг, він тобі понарозказує байок, що він там ого, скільки допоміг. Ну, я можу провірити. Мене не обдуриш, бо я туди часто їжджу, я всі ці напрямки знаю як своїх п'ять пальців. Я це можу скоренько вичислити і можу розказати. І та навіть по очах видно, коли людина каже правду чи ні. Але український народ – це дуже добрий, вольовий і милосердний народ до себе. Так, не всі, звичайно, що не всі, дуже шкода. В час війни мали би бути всі. Але тої кількості б хватило для перемоги, якщо б у нас ще й зверху всі так само тим єдиним духом дихали і єдиним розумом думали. На часі чи ні? Ну, <clears throat> нам конкретно сказали, де закінчується їхня держава. От де їхня мова закінчується, так вони вважають, і там закінчується їхня держава. Це і орди, яка прийшла, то мені відповідати можна. У мене багато друзів, які говорять російською мовою, я їх розумію. Ну, це мова, на жаль, нам її привили силоміць. Нам, наприклад, треба було не на мові ставити наголос, а треба було ставити, щоб вони, ці люди, які навіть говорять російською мовою, щоб вони знали, що вони українці і були патріотами з цієї країни, де вони народжені були. Але вони не тільки на мові побудували свою агресію і все, але не іншому. Наприклад, сьогодні Ізюм, коли захопила російська армія, <clears throat> російська церква вже була там, їм не треба було попа руського вести, він вже був. Який, до речі, потім втік разом з російською армією. Але вони після того привезли що? Книжки російські, вчителів російських. А вони вчили на якій мові? На російській. Тому питання мови так, воно потрібне. Якщо не буде мови, то не буде навіть ознаки тої національності, яка живе на цій території. Нас треба навчити любити Україну, бути патріотами своєї країни. Хоч нас є рускомовних дуже багато, які є більшими патріотами, аніж українськомовні. І вони, може, навіть вишиванки не вдівали, але у них патріотизму більше. Але їх мало. Їх настільки мало, що вони загубилися в тій території, де нині війна. Їх багато, здається, коли ти їх бачиш, їхній героїзм. Але їх настільки мало, коли там цей Донецьк мільйонник, ну там 2 мільйони з половиною чи 3, ну їх там було тисячі, а не сотні тисяч. Тому це так сталося. Актуальне питання мови актуальне. Молитися на рідній мові, говорити на рідній мові, хай привикають.
Коли настала ця біда, та чума, руська армія прийшла в нашу землю, так, українські деякі громади, там більше 10, 12 громад перейшли в Православну церкву України. Так, вони прекрасно знали, і всі ці теж знають, що це є російська церква. Якби її там не малювали УПЦ МП чи УПЦ, вони зараз МП вже ніби відкинули. Це є звичайна російська церква, яка під патріархом Кирилом головуванням, яку ще, до речі, ну, цей їхній президент Путін, так званий, йшов захищати Українську православну церкву в Україні. Він ж так і сказав, що вже забули, пам'ять маєте коротку, українці. Він йшов вас захищати. Ну, якщо він вас йшов захищати, то ви теж причасні тому, що у нас війна. Ви теж кликали сюди цю армію, яка нині вбиває нас. І ваших дітей вбиває, ваших парафіян, ваші храми валить, б'є по ваших соборах. Ну, ви прикликали те, ви думали, що вони думали, що воно якби прийде і їх не торкнеться. А воно торкається всіх. Війна без перестанку, воно як летить, воно не перебирає, чи то хата бандерівця, чи москаля. Ну, так, як вони нас називають. Хоч ми просто звичайні українці. Я себе не відчуваю бандерівцем. Я просто є українцем, який хочу тут жити, і щоб діти мої добре жили, щоб не їздили по закордонах, ту копійку заробляли. Нам Бог дав прекрасну землю, кращу землю, ніж всій Європі. І Крим, море, і Карпати, і гори, і ліси, і земля. Тут сюди мали їздити на заробітки, а не ми маємо їздити. Але нам дав Бог владу. Ну, ми собі і самі вибираємо, яка має дуже довгі руки і великі кишені. Але ми дуже скоро забуваємо, що нам обіцяли. Більше не будемо забувати. Хай вони собі то візьмуть на примітку. Ну, це залежить, який військовий. Багато військових, щоб ви розуміли, справляються самі зі своїми цими проблемами. Ну, до кожного окремий підхід. Кожен різний. Хтось є такий, що тобі ще буде допомагати військовий, повірте. Такі хлопці є. І вони дійсно були в таких ну, бідах, такому пеклі вони були. Але вони сильні духом, вони це розуміють. А є такі, які там бачили того танка за 100 метрів, то він того приїде, розказує, що він там по Росії побігав і прибіг назад. Це зовсім дві різні, це зовсім такий різний напрямок, тому що людина, до кожної людини це окремий підхід. Контузія діє на мене окремо, на вас окремо, це зовсім... Це вже треба по обстановці.
дивитися. Чи його треба гладити, жаліти, чи його треба сварити, чи йому треба щось нормальне поговорити. Це все вже коли ти починаєш з військовими говорити, ти бачиш, і тоді починається якась зав'язуватися мова. Терпіти. Прийдеться жінкам багато чого перетерпіти, бо тому що привикнути до нового цього військового, до нового чоловіка, він вже не буде такий. Вони не повертаються такими, якими вони йшли. Ви щоб розуміли, що просто танок, зброя, вона дає чоловікові більше впевненості, що ти більший чоловік, ти мужніший. А він приїжджає додому, йому жінка починає розказувати, ні, ти Іван, чи ким там ти Андрій, чи такий самий, який був. А ні, він ж воїн, він ж тебе захищав. Але це теж окремі теми. Але я би все ж таки рідних до військових, які повертаються, яких просто бачите на вулиці, виявляйте до них повагу, пропускайте їх в тих чергах. Хай він пройде, і хай бачить, що він вас захищає не дарма. Він приїжджає, там і стоїть там 25-й в тій черзі, його ніхто не пропустить. Але ви б в тій черзі не стояли, якби сюди ввірвалася російська армія. Тому майте повагу до свого війська, до тих, хто вам рятує життя. І врятував, і захищає вас. Але наші хлопці такі, що більша половина з них справляється самі з тими проблемами. Ну, ми якщо не переможемо, то, напевно, України не буде. Тому що зараз в нас не то, що війна, ви бачите, що ця держава сусідня, вона сюди прийшла не тільки захватити території, вони прийшли знищити український народ. Їх територія цікавить, але без людей. Їх цікавить та територія, але без людей. Тому вони це і роблять. Якщо хтось не бачить, що це є геноцид української нації, то він сліпий. Це є звичайне винищення українців. Якщо б це так не було, то вони б не нищили ні дітей, ні жінок, ні тих стареньких. Ну, це все, що ми бачили в цих містах. Ви щоб розуміли, що ця Буча, про яку так розкидали на весь світ, там в кожному селі це є Буча. Там в кожному селі Буча. І навіть гірше. На Донеччині, на Луганщині, на Харківщині це саме було. Там села стирали під фундаменти. Людей тих не можна знайти, не знати, де ці люди. Чи вони на цій території, хто втік, хто загинув, де вони ділися, які вони муки перетерпіли, ці діти, і ці жінки, і ці чоловіки. Ніхто не знає. Але коли вони винищували сім'ями, наприклад, там ветеранів АТО, просто цілу сім'ю відстрілювали і закопували їх разом. Це є геноцид проти українського народу, але вже в сучасний час, який здавалося, що таке неможливо.
Ми переможемо. Ніколи Росія українців не перемагала. Вони це прекрасно знають. Ми ще в ліси не пішли. Вони це дуже добре знають. У них ті історійні архіви, які вони нам не відкривають, в них там добре все написано. Як УПА їм дало добре, НКВДистам, і що вони робили там десь, де не мали робити. Тож УПА не било їх там в Росії. УПА захищалося на своїй території. Я вірю в нашу перемогу. Я знаю, що ми переможемо. Ми вже заплатили дуже велику ціну, нам дороги назад немає. По-перше, ні один український воїн не переступив кордону своєї країни. Тому ми захищаємось, і ми на своїй землі. А їхня орда – це окупанти. А окупантам буде тільки місце в пеклі. Ну, в них два вибори: або тікати, або захищати. Більше вибору немає. Звичайно, що не всі можуть взяти зброю в руки і йти захищатися. Не всі можуть вбивати, не всі можуть робити це, що роблять наші хлопці. Не всі це можуть. Я це не можу, наприклад. Не тільки, що я священник, я би так, напевно, не зміг. Я можу легко говорити, але тяжко це зробити. Хоч хлопці кажуть, що це, ну, цей котик для них більше, його дуже шкода, а це, що там лізе з тої сторони, їм не шкода. Це вже, ну, робота їхня. Робота, щоб захистити своїх рідних. Тому нашим чоловікам, якщо можеш, то готуємося. На жаль. Ну, дивіться, вернемося до того питання мови. Це перша основа самозахисту. Це перша основа, перший фундамент, який вже, якщо з дитинства ми його заложимо, то не буде кому йти, кого визволяти, бо ми будемо всі українською мовою говорити і не буде того кордону, про який розказують. Розумієте? Тому мова, кордони, якщо ми їх зразу з дитинства, ці кордони розставимо, будуть сюди приїжджати тільки в гості, але не схочуть йти визволяти. Але якщо захочуть прийти визволяти, то ні в Криму, ні в Карпатах, ні там в любій території нашої України незалежної не буде якихось колаборантів, якихось людей, які там з іконами будуть ставати перед своєю армією на коліна і не пускати її на визволення тої території. А готуватися завжди треба, звичайно, що задля себе, наприклад, за своєї якоїсь такої підготовки.
Населення в тилу. Населення в тилу, воно є різне. Їм треба займатися. Ну, Україна мусить жити, це найперше. Так, їм треба займатися для того, щоб допомагати військові, молитися. Їм займатися треба основами підтримки життя міст, але не розцвітання міст, розбудови міст, а просто основи тримання, щоб ці міста, коли наші хлопці повернуться, щоб вони мали куди повернутися. До своїх міст, до своїх домівок. От. І ще населенню треба, ну, не втомлюватися. Не втомлюватися, бо, ну, треба якось реальніше дивитися на правду. Розумію, що брехня вона завжди солодка, але це є брехня. Тому багато правильного роблять, дуже багато правильного роблять, а дехто робить багато неправильного. От. Дехто в свою користь. Ну, це просто треба багато чого розказати погано, я не хочу просто говорити, портити <laughs> цей час цими людьми. Ну, так, якось в нації складається, що не вся нація чисто любна, там по заповідях живе, по законах. І отаке, якого би краще не було. Краще воно би виїхало, так було би нам тут краще, скорше ми б це перемогли. Згуртувалися, вони би не мішали нам гуртуватися, об'єднуватися. Але вони не їдуть. Тут не дають жити. <laughs> Смуту сіють, що саме гірше. Ну, є такі люди, але це проблема, коли немає духовності, культурного виховання, а це та проблема. Тому на майбутнє нам треба дуже багато чого змінити. Дуже багато. Нам треба найперше самим змінитися. От те, що ми радимо комусь, то нам треба зробити це самим. Не радити, не розказувати, а треба самим це зробити. От бачиш там в дітях сусідів чи в сусідові погане, а ти подивися, чи в тебе не 100 разів гірше. І тоді в тебе не буде претензій, не буде осуду, не буде бажання взяти щось чужого, бо ти будеш знати, що ти забрав з себе, своїх дітей. Але це питання виховання культури і всього, що ми маємо зробити на майбутнє. Це дуже глобальне питання. Ну, Полончани – це <clears throat> одне з найкращих міст України і Хмельниччини. Тому що стільки допомоги, скільки, ну, тільки ми від церкви, від наших полонських і парафіян, і просто людей, які до церкви не мають відношення, але допомагають. І скільки в нас, крім церкви, скільки людей займаються допомогою Збройним силам України, і скільки самотужки допомагають.
Ви молодці. Ви молодці, але руки покладати ми не можемо, бо ми ще нічого не перемогли. В Україні один посил. Нашу незалежність нарушено. 20% території нашої окуповано. На жаль, ми не знаємо, чи ми зможемо повернути цю територію. Але ми повинні собі навчитися, що призвело до цього, що ці території окуповані, хто привів сюди війну, хто до сьогодні ще підтримує цю війну, хто мішає виграти цю війну. Чи цінуємо ми наших воїнів, чи цінуємо ми тих, що загинули, чи цінуємо ми тих дітей, які сиротами лишилися, тих батьків, які дітей похоронили, тих дружин, які вдовами зосталися. Посилів дуже багато, але вони стосуються одного народу українського, який і так страждав, але щось ті страждання нічого не навчили нас. Ми не вчимося на своїх історичних помилках. Ми чогось маємо рідну мову, але колись приїжджає сюди якийсь там чи поляк, чи русський, ми стараємося перейти на його мову і йому пояснити його ж мовою, бо він ж тебе не розуміє. Навчіться любити свою землю, цінності свої, тоді вас і світ полюбить, нас світ полюбить, буде йому краще визнавати нас. А якщо ми не цінуємо, то як нас буде світ цінувати, якщо ми свого не цінуємо? Тому приходять і кажуть, це наше, а не ваше. Ми обов'язково переможемо. Ми не можемо не перемогти. Я не вірю в неперемогу. Я не вірю, що Бог стане на сторону брехні, вбивць, окупантів, гвалтівників. Я не вірю. Їхній Бог може стати, орди, а наш Бог справедливий. Ми переможемо. Я вірю, що Україна буде. Можливо, вона буде не в тих кордонах, що ми звикли. Бо вже важко хоронити, важко. Переживати втрату друзів, близьких. Дуже важко. Ми переможемо. Ми непереможний народ, тому перемога за нами і за нашими Збройними силами, і за нашим славним українським народом. Слава Україні! Слава Богу Святому!